Віталій, я вибачаю, що трохи не по темі, тут вам хочуть постучати. У нас же люблять люди там, думають, що хтось щось не знають. Вам пишуть. Пише це Тарас Хома. Віталій, чи ви знаєте, що Береза отстоює музей українофоба Булгакова, захищає музей, навіть випустив ролик на Ютубі. Віталій, ви знаєте про це?
Ні, я не дуже цікавився історією музею Булгакова. Я думаю, що музеї російських літераторів все одно не приживуться на українській землі проти після війни. І я думаю, що музей Булгакова має чекати та сама доля, яку е, чекав, скажімо, музей Віктора Кінгісеппа в, на острові Сааремаа. А це став просто музей селянського побуту. Так і так званий музей Булгакова – це все ж таки не будинок Булгакова, це будинок, в якому цей е, російський письменник орендував приміщення. М- може стати музеєм київського міщанського побуту абсолютно спокійно. І про Булгакова в е, інтер'єрах цього українського музею можна згадувати як про одного з мешканців е, цього міста. Врешті-решт, творчість Булгакова є беззаперечно великим здобутком для російської літератури, але до тої цивілізації, яка твориться на українських землях, ця творчість має дуже опосередковане значення. У мене немає тут ніяких сумнівів. Я думаю, що так звана російськомовна Україна сама себе вже не захистить. І питання її цивілізаційного існування – це питання тільки часу.
Тут я погоджуюсь на сто відсотків, але я вважаю, що все ж таки ми не можемо віддавати Росії ані Булгакова, ані Айвазовського, ані Гоголя, ані будь-кого іншого. До речі, у Тараса Григоровича Шевченка, до речі, у Тараса Григоровича Шевченка всі щоденники, які він писав, всі російською мовою.
Я думаю, що Росії нічого не потрібно давати.
І якщо хтось має сумнів, раджу перечитати повну збірку його.
Як колись писав прекрасно Володимир Жаботинський, що коли люди переходять на чужу мову в своїй творчості, в них згасає творча іскра.
Так.
І російськомовна творчість Тараса Григоровича – це прекрасна ілюстрація цієї тези е, теоретика сіонізму. І Росії нічого не потрібно віддавати. Росія сама все взяла, коли насадила російську мову на українській землі і примусила багато людей, які були вихідцями з українських земель, зробити вибір на користь імперії. Від е- Гоголя до Олега Борисова чи Кирила Лаврова. Так що не треба їй це віддавати, це її, це російська культура. Немає ніякого значення, на якій території вона твориться. Якщо вона твориться російською мовою, вона російська. І в Україні, і в Ізраїлі, і в Німеччині. Якщо люди роблять вибір на користь російської мови, то це російська культура. І вона є частиною російської цивілізації, руського міра. Поганого чи доброго – це інше питання. Так що щоденники Тараса Григоровича треба перевести українською, перекласти українською мовою, щоб наші діти, які, як сподіваюсь, не будуть знати російської мови, могли читати їх тією мовою, якою і хотів би, щоб і ці щоденники читали Тарас Шевченко. Я в цьому абсолютно впевнений. І це стосується будь-чого, що написано російською мовою на українській землі. Якщо ми хочемо залишити це частиною своєї культурної спадщини, там Я сподіваюся, що не оцю вірноподданську творчість Гоголя, цього Тараса Бульбу, скажімо, жахливого, але, можливо, Миргород, там, якісь такі речі. Хоча треба відразу сказати, що це фольклорне висміювання українців на догоду російському пану. Вся ця творчість. Але якщо нам це подобається, якщо українцям подобається, щоб над ними так сміялись, вони можуть це перекласти українською мовою і реготати разом із Миколою Гоголем.
Я...
Це їхнє право. Якщо вони хочуть читати Булгакова, там, вважаючи, що Дні Турбіних важлива частина їхньої власної спадщини, вони можуть перекласти це українською мовою і читати, так як вони переклали українською мовою Шолома Алейхема чи Агнона. Але Шолом Алейхем – це єврейська культура, а не українська. І Агнон – це єврейська культура, а не українська. І Конрад, який народився у Бердичеві і зробив вибір на користь англійської літератури, будучи етнічним поляком, це брит- англійська література і польська національна спадщина, а не українська. Ми все це можемо читати власною мовою. А музеї в Україні мають бути музеями українських діячів культури.
Є маленький нюанс.
Так що, якщо пан Хома хотів це почути, то в мене є ця чітка позиція. Вона говорить про те, що ніякої іншої України ми не зможемо захистити. Я багато разів чую, що люди, які сьогодні захищають Україну на фронті, вони розмовляють російською мовою. Я чув це від шахтарів, які у дев'яності роки виходили на страйки в Горлівці і в Макіївці, і фактично їхні страйки допомогли нам знищити радянський лад, комуністичний режим, відокремитися від Росії. Але ці шахтарі мені теж казали, а какая разница, мы в забое матом разговариваем, нам совершенно все равно, на каком языке разговаривать. Але, на жаль, нерозуміння цими шахтарями важливості цієї задачі перетворило Донбас на територію суцільної смерті і, в принципі, залишило його без будь-яких перспектив на майбутнє на найближче десятиріччя. Тому що Росія, якщо не буде продовжувати окупувати Донбас і знищувати його під час окупації, вона знищить там все, якщо цей Донбас буде визволений. І це, здавалося б, дрібниця, мова, якою розмовляєш у забої, але насправді не дрібниця. Тому що ось ти згадав, ми згадували Іспанію, всі ці люди, які були лівими активістами і які боролися за незалежність там Каталонії чи країни Басків в часи республіканської Іспанії і боротьби із франкістами, і вибороли автономію цих провінцій, вони були шахтарями, там, Самароста. О, і Барурі була, Самароста, це був Баський регіон. І багато таких людей там менш радикальних поглядів, скажімо, не комуністичних, соціалістичних, вони були шахтарями. І вони точно знали, якою мовою розмовляє в забої баський шахтар. І це важливо розуміти. І баський шахтар досі розмовляє в забої баською мовою. От в чому фокус. І тому для мене абсолютно очевидно, що люди, які сьогодні воюють, боронять Україну, вони можуть розмовляти будь-якою мовою, тому що сама наша країна є спадщиною невтомної, дикої, злочинної русифікації, яка здійснювалася сусідньою державою впродовж багатьох сторіч. Але це не означає, що якщо ми хочемо побудувати цю державу, ми ще не знаємо, чи будемо мати шанс. Тому що питання існування української держави і проживання українського народу на його етнічних землях не є вирішеним питанням. Існує вірогідність того, що Україна перестане існувати і вся її територія стане органічною територією Російської Федерації. Існує така можливість. І можливість війни на виснаження, яку запрограмував за себе Володимир Путін і яка підтримується переважною більшістю громадян Російської Федерації. Путін повністю спирається на повний національний консенсус. І нам, якщо ми хочемо взагалі вижити, якщо ми маємо шанс вижити, потрібний національний консенсус. Ми маємо усвідомити, що якщо ми хочемо після цієї війни, коли б вона не закінчилася, двадцять третього року, двадцять п'ятого, тридцять четвертого, хочемо, щоб Україна була, це має бути така країна, звичайна, як Польща чи Румунія. В Польщі не розмовляють вся крев російською мовою. В Румунії не розмовляють російською мовою. В Болгарії не розмовляють російською мовою. Там знають російську мову люди старшого покоління часів, коли ці країни були під окупацією Радянського Союзу.
Е, до речі, я...
Так і Україна. Або така Україна буде, або не буде. Тут буде Росія. І ще будь-який регіон, який залишиться після цієї війни російськомовним, рано чи пізно стане частиною Російської держави. Я це вже неодноразово говорив. Я це говорив до чотирнадцятого року. Я говорив так про Крим. Я говорив там про східні регіони. Наді мною сміялися. Сміх закінчився, вже сміху немає, одні сльози. Виплачте свою російську мову через ці сльози. Просто виплачте. Якщо не можете вивчити е, українську мову, виплачте російську сльозами, кров'ю, мокротою. Виплачте, перестаньте. Я не кажу, щоб хтось перестав говорити. Але коли я бачу молодих батьків, які розмовляють зі своїми дітьки, дітьми російською мовою, я відразу кажу, питання не в тому, що майбутнього немає у цих дітей.
це дивно. Це дивно.
Може, у цих дітей є майбутнє, а України його немає тоді.
Е, три маленьких ремарки. Перша. Е, в двадцять першому році я був в Грузії, в Батумі. Е, мені сподобалось, що молодь не спілкується російською мовою не тому, що вона не хоче спілкуватися, а тому, що вона вже не знає її. Це дійсно. Це двадцять перший рік.
Грузини виходили і в двадцятому сторіччі на проспект Руставелі в радянському.
Друге. Секундочку, я добавлю. Віталій, Віталій, хвилину. Але вони дуже добре спілкуються англійською.
Ну, правильно.
Я, я звертався, я ще раз кажу, е, я взагалі не мав проблем спілкування де завгодно. Англійська мова лунає всюду на рівні шістнадцять, двадцять, двадцять п'ять, тридцять років. Молодь спілкується вільно і природно.
Так і у нас багато такої молоді. У нас молоді багато, яка спілкується.
Ні, я кажу про те, що пройшла заміна, пройшла заміна, і це дійсно по-, я побачив саме в Батумі. Це перше. Друге.
Я ж тільки про ремарку. Я вважаю, що Україна невідворотньо буде україномовною, тому що я дивлюсь на своїх дітей. Я, наприклад, мій середній син, він вміє, ну, він розуміє російську мову, він говорить російською, але читає він українською. Йому легше читати українською, тому що в школі викладають українською, тому що він спілкується українською. Ну це ж це автоматично йде, одно за іншим. А донька вже буде те ж саме. Так от, це друге. А третє, коли ми кажемо про Шмуеля Агнона, який народився в Бучачі, то всі його дослідники його творчості або критики констатують, що він був сформований саме в Бучачі. І його описи містечкових таких єврейських історій саме там сформувалися. І не дивлячись на те, що він писав, писав на ідіш, а потім на івриті, а також ми можемо пригадати ще Бяліка, видатного поета, ми можемо пригадати ще багато кого, а того ж саме Шолома Алейхема, це все українська культура, яка має єврейський відтінок. Як би комусь це не хотілося.
Я, я, не, я думаю, що це єврейська культура, яка формувалася.
Це моя позиція, але Віталій, Віталій, почекай. Я хочу ще додати тобі, що чим добре, чим ми відрізняємось від той же самої Росії, що в нас можуть бути різні погляди на культуру, на багато що ще. Головне – дивитися на єдину Україну, незалежну, самостійну, соборну. От тут у нас позиція, і у нас демократія, ми можемо казати те, що ми хочемо, не боячись проголосити свою точку зору. Я вважаю, що ми не маємо права віддавати Росії тих, хто дійсно створив, творив на території України.
Я хочу пояснити одну просту річ.
Або...
Я знову кажу, ми нікого не віддаємо, Росія все забрала і нічого не віддасть.
Давай.
Це її, це її не можна забрати назад, тому що це Росія.
Забрати треба назад. Сікорського, почекай, Сікорського, чекай, Сікорського ми ж не віддаємо.
Кого?
Сікорський наш, Сікорський. У нас аеропорт названий його прізвищем. Аеропорт навіть, він був імперець, але він розробник.
Сікорський це вчений, як він себе позиціонував і як ми це сприймаємо, це різні речі. Це не культурний багаж. Але я про інше кажу. Я хочу пояснити одну річ. От ти згадав про Агнона. У Агнона був мовний вибір. Він прекрасно знав іврит і прекрасно знав ідиш. Він обрав іврит, став одним з найбільших письменників, які писали на івриті. Це вибір.
Нобелівський лауреат.
Став Нобелівським лауреатом. До речі, разом із Нелі Закс, яка не писала на івриті, і яку знають набагато менше, ніж Агнон. Хоча вона була удвох з Агноном, вона отримала Нобелівську премію. Хто зараз пам'ятає про Нелі Закс? Ніхто практично. На жаль, вона хороша письменниця. Але там була ідея саме в тому, що івритомовний письменник отримав Нобелівську премію. Як і в ситуації з Зінгером, ідишомовний письменник отримав Нобелівську премію.
Я хочу сказати, що я вважаю, що українцям варто було б шанувати цих людей, які зробили вибір на користь української мови і культури. Тоді, коли можна було робити абсолютно інший, набагато більш комфортний вибір. Всі люди, які працювали для української культури, всі були білінгвами і знали якісь інші мови набагато краще, ніж українську. І могли творити цими мовами набагато краще, ніж українську. Тарас Шевченко, як ти правильно говориш, блискуче знав російську мову. Можливо, він був не геніальним російським письменником, але він міг точно писати російською мовою для художні твори. Іван Франко блискуче знав польську і співробітничав з польськими виданнями. І він міг бути просто польським публіцистом. А міг бути німецьким публіцистом, бо він і німецьку мову знав прекрасно. Рідна мова Ольги Кобилянської – німецька мова. Вона перекладала себе з німецької мови. Леся Українка виростала в російськомовному місті. Вона прекрасно знала російську мову і могла б стати, як Анна Ахматова, російською поетесою. Вона вибрала абсолютно інший шлях. Марко Вовчок взагалі російськомовна дворянка, яка закохалася в український світ і вибрала писати українською мовою. Вона взагалі могла все це робити російською мовою. Вона була перекладачкою і західної літератури на російську мову, головною російською перекладачкою Жюль Верна. Однак пам'ятають саме те, що вона зробила для української культури. І це можна продовжувати і продовжувати аж до мене. Я можу абсолютно спокійно писати російською мовою. І пишу. І міг би після того, як я вчився в Московському університеті, от наступного дня забути про те, що я взагалі володію українською мовою, і стати російським журналістом. І зараз бути або хорошим русским, або плохим. А багатим плохим, або бідним хорошим. Немає значення. І зараз би вчив би українців життю на міжнародних конференціях. Так, як це роблять багато людей, до речі, які вихідці звідси, звідси, але про це ніхто не пам'ятає. Я обрав українську літературу і українську культуру, тому що я вважав, що це справедливо, що якщо єврейський народ зміг створити свою державу на сво- і своєю мовою говорити в цій державі, і армія Ізраїлю говорить не польською і не німецькою, а на івриті тепер, то український народ заслуговує саме на таке право. І я вважаю, що коли мені говорять, що потрібно е, шанувати Булгакова чи ще когось, чи ще когось, людей, які зробили інший цивілізаційний вибір, тим самим підважується мій власний цивілізаційний вибір. Какого хрена, в конце концов, я должен был от всего отказываться, чтобы теперь услышать, что надо быть таким, как Булгаков? Какого хрена? Что за народ такой? Я хочу, щоб українці позбулися своїх комплексів. Небажання говорити українською мовою – це бажання відчувати себе селюком нещасним. Тому що українцям весь час прищеплювали ідею, що той, хто розмовляє українською мовою, він селюк. У мене не було таких комплексів, тому що я єврей. І я завжди говорив своїм співвітчизникам, які мали українське етнічне походження, що вони не мають соромитися самих себе. Моя сокурсниця в Московському університеті, Діана Савченко, українська дівчина з Харкова, починала розбір моєї практики журналістської, я, здається, тобі розповідав. Словами, первым недостатком практики Виталия является то, что статьи написаны на украинском языке. Я запам'ятав це на все життя. Як я і моя викладачка на факультеті запитували її: Діана, а якою ж, з вашої точки зору, мовою має розвиватися журналістика в Україні? А вона говорила: по-русски, звісно. І це був її комплекс неповноцінності. Все, що вона хотіла зробити, це залишитися в Москві. Як величезна кількість людей, які приїжджали з різних регіонів України, насамперед, звичайно, з східних і південних, але і з центру і заходу.
Ну, ну, дивись, ну, провінція, ну, буває, що люди відчувають себе провінціалами. Це їх проблема, це комплекси. Вони повинні позбавлятися. Я вважаю, що якщо людина живе в Україні і не знає українську мову, вона трохи пришлепкувата. Кажу відверто. Ну, це не важко вивчити там, де ти живеш.
Це не питання, це питання десятиріч,
Я, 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 вибач, Віталій, Віталій, я жив в Ізраїлі, я жив в Ізраїлі, я жив в Ізраїлі.
десятиріч виховання і приниження.
Я жив в Ізраїлі рік і вісім місяців. <laughs> Я говорю на івриті. За рік і вісім місяців. Це не важко. Більше того, я розмовляю з марокканським акцентом, тому що навколо мене були взагалі марокканці, і я саме з ними спілкувався найбільше. І коли мене запитують, звідки іврит, я кажу, ну як, я жив рік і вісім місяців. Я розмовляю українською, російською, англійською. Це не важко вивчити мову взагалі. Тут немає ніяких суперечок. І для мене дивна історія, коли...
Для, для тебе і для мене знання української мови – це питання, я би сказав, громадянства і, і, і самоповаги.
Так. А...
А для українця, от для українця, для конкретного українця, врешті-решт для етнічного українця, це питання виживання.
Так.
Точно так, як для євреїв було питанням виживання створити Ізраїль і дати можливість всім його громадянам розмовляти івритом.
Погоджуюсь.
І, і тому це не питання музеїв Булгакова, е, чи поваги до творчості Гоголя, чи е, будь на українських землях багато що відбувалося пов'язаного з Україн... російською літературою. Тут був Леонід Вишеславський, Микола Ушаков, е- е- я не знаю, Віктор Некрасов. Я російський філолог за першою освітою. Я багато що можу про це розповісти. Але це не має...
До речі, вибач, до речі, вибач, Віктор Некрасов – це, мабуть, одна з найбільших постатей, яка зробила для розповсюдження інформації про Бабій Яр взагалі, це найбільше.
Звичайно, звичайно, як і Анатолій Кузнєцов. Але разом із цим Віктор Некрасов не був людиною, яка була дуже позитивно налаштована щодо української культури. Це теж є очевидна річ. Тому що він не відчував Київ українським містом і не відчував себе частиною українського середовища. Він був частиною російського середовища, просто з резиденцією в Пасажі. І те ж саме відбувалося з більшістю російськомовних, і це письменників, і це нормально. Я весь час кажу, чому це не має бути нормальним. Якщо ти пишеш російською мовою прекрасні вірші, і в тебе величезна аудиторія, сотні, десятки мільйонів людей, які читають російською мовою, не тут, не в Україні, тут мало таких людей, а в Росії їх сто мільйонів.
сто мільйонів читачів Пушкіна і твоїх. І, звичайно, останні поети, які в такій ситуації, от як Кабанов якийсь, умовно кажучи, Саша, це їхня творча трагедія. Чи Борис Херсонський, це їхня творча трагедія. Ну ми же не можемо для того, щоб їхню творчу трагедію якось змінити на щастя, змінити саму цивілізацію. Ну не можемо. Це просто вони останні, останні такі от представники цього феномену. Як свого часу були, знаєш, люди, як мій вчитель Григорій Канович, який останній представник феномену російської єврейської літератури. Він писав про єврейський народ абсолютно геніальні речі російською мовою, тому що він спілкувався з своєю аудиторією тоді, це були сімдесяті, вісімдесяті роки двадцятого сторіччя, російською мовою. Але сьогодні, коли його перекладають на іврит, на англійську мову, на німецьку мову, виявляється, що у нього набагато більше читачів в перекладі, ніж російських, тому що його творчість, як це не дивно, не цікавила жодного росіянина, тому що жодного росіянина, ну, здебільшого, не цікавила єврейська душа. А американців цікавить, а євреїв цікавить, а німців цікавить, як не дивно.
І все.
От такий феномен.
Перевертаючи е, сторінку цієї історії, я, мені дуже сподобалося, що я зачепив це. Знаєш, з, <laughs> така родзинка в нашій бесіді, в бесіді. Так от, е, і Кабанов, і Херсонський, і Володарський – це все українська культура. Так, російськомовні, але українська. І вони обрали Україну.
Ну, у нас тут різні погляди на цю ситуацію. Якщо б я був, писав би російською мовою, я хотів би бути частиною, частиною російської культури, якщо б для мене російська мова була б головною мовою творчості. І в мене не було б ніякого сумніву, що я не маю до Росії, до української культури ніякого відношення.
Дивись, ну,
Я не шизофреник просто. І коли я працюю для російської аудиторії, я прекрасно знаю, для якої аудиторії я працюю. Я не звертаюся російською мовою до українців. І ніколи не звертався, практично. В своєму житті. За винятком там кількох років, коли у нас вся періодична преса чомусь була російськомовною, пресою київської інтелігенції, так би мовити, ці дивної, там, пам'ятаєш, коли «Дзеркало тижня» виходило тільки російською мовою, мене це дивувало, але не було україномовних видань.
так, так.
Я весь час питав, якого фіга? Ну, я не отримував відповіді, я знав, що все унормується. Це було кілька років в моєму житті. Але врешті-решт, як тільки ці видання перейшли на українську мову, я повернувся до себе нормального. Я вважаю ці кілька років роками ненормальності в своїй кар'єрі. І я не можу розуміти, як є люди, які думають, що це нормально, що можна писати російською мовою для української аудиторії. Це ідіотизм якийсь.
Тут я тебе підтримую.
Гордоновщина.
Тут я... <laughs> Вибач, але ти так емоційно. То я тебе підтримую сто відсотків.
Але ще, але і наш шановний колега теж тепер українською мовою веде свої програми, інтерв'ю, нічого не, не знаю, мені здається, що я чув.
Я... Серйозно? Не знав. Ну, це просто...
Може, я не правий.
Так от, повертаючись до нашої історії, хочу сказати, знаєш, я коли пишу українською мовою, я орієнтуюсь виключно на українську аудиторію, коли російською мовою, я орієнтуюсь на російську аудиторію, коли англійською це зрозуміло на захід.
Ну, що робити? Е, поки йде війна, потрібно...
Так це ж нормально. Мова, вона вид-, вона і диктує аудиторію. Як може бути інакше?
сто відсотків, погоджуюсь.